дев'ятнадцята в Києві. Продовжуємо ефір марафону єдиних новин випуском останніх подій дня. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Я В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю. Трьох мирних містян убили та двох поранили росіяни в Запоріжжі. Рано вранці окупанти скинули фугасні авіабомби на прифронтове місто, цілили в різні райони. Містяни нарахували з десяток вибухів, одним із яких вщент зруйнувало приватний будинок, під завалом якого знайшли тіло сімдесятидев'ятирічної пенсіонерки. Серед загиблих також чоловік та молода жінка. Вони лише нещодавно повернулися з-за кордону ремонтувати будинок, потрощений після попереднього авіанальоту.
Он сусідка наша погибла. Ми повибігали з першого разу, думали, вже все, конець. А потім хлопці почали кричати, опять каби летять, і ми опять побігли в хату, поховалися. Вона тільки з Польщі приїхала після того разу встановлювати хату свою. Ну, як вона там опинилася, ніхто не знає, що її туди понесло.
Майже рік тому росіяни вперше вдарили по Запоріжжю керованими авіабомбами. Нинішня атака – одна з наймасованіших. Побиті не менше як півтора десятка багатоповерхівок та автівки місцевих. Росіяни знову атакували Суми цієї ночі. Постраждали двоє людей. Пошкоджено багатоквартирні будинки, дитячий садочок і початкову школу. Остання вже не вперше потрапляє під удар ворога. В освітньому закладі саме сьогодні мали встановлювати нові вікна, що вилетіли ще після попереднього прильоту. Цього ж разу шахед поцілив просто в дах закладу і вилетіли навіть ті вікна, що вціліли до цього.
Двома шахедами цієї ночі росіяни атакували промисловий об'єкт у Сумах. Спалахнула пожежа. Її рятувальники оперативно загасили. Тим часом ворог завдає по місту іще одного удару на іншій локації. Тут ціллю росіян стає навчальний заклад і багатоповерхівки поруч. Щойно сюди прибувають рятувальники і встигають обійти пошкоджені будинки. Знову лунає тривога.
В укриття! Всі в укриття!
На щастя, ця тривога минає для сумчан без повторних ударів. Загалом упродовж ночі по місту ворог вдарив трьома шахедами. Спершу стає відомо про одного постраждалого, на ранок їхня кількість збільшується до двох.
Жінка їй була на допомогу амбулаторна, від госпіталізації відмовилася. Один – це сторож закладу, який зараз перебуває в лікарні.
Зрання подвір'я початкової школи, у дах якої й прилетів один із ударних дронів противника, заповнюється людьми, як і двори сусідніх будинків, у яких вибуховою хвилею повибивало кілька сотень вікон. Усі, мов бджоли, у вулику прибирають наслідки атаки. У навчальному закладі пошкоджені усі вікна, приладдя, стіни й меблі. Тут ще не встигли оговтатися від попередньої атаки у травні, коли вибило частину вікон. Як сьогодні добили усі, каже директорка.
З сьогоднішнього дня повинно бути було б встановлення вікон. Але у зв'язку з надзвичайною ситуацією Вікна будуть установлені, але пізніше, але вони завозяться, вони є. І сподіваємось, що все буде гаразд.
Окрім початкової школи, пошкоджено також дитячий садочок, магазин та десять багатоквартирних будинків. Розгорнуті штаби допомоги людям, чиє житло постраждало.
На місці організовано дві точки видачі. Це одна із них це буде Проліска видавати і Червоний Хрест видавати матеріали. На місці також будуть працювати Державна служба надзвичайних ситуацій, будуть працювати працівники комунальних підприємств і громадські організації, волонтери, які допоможуть людям також, ну, і розпиляти, і десь і забити саме тепловий контур. Але хочемо максимально сьогодні, максимально все, все забити.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Дуель українських примар і ворожих чайок завершився на нашу користь. Головне управління розвідки повідомило про знищення двох ворожих літаків-амфібій. Успішне полювання відбулося напередодні в тимчасово окупованому Криму. Це перше ураження літаків Б дванадцять «Чайка» в історії і серйозна втрата для росіян, адже вони оснащені дорогим обладнанням для боротьби з нашими безекіпажними катерами. Цінним бонусом полювання спецпідрозділу «Примари» стало ураження багатоцільового гелікоптера Мі вісім. Нагадаю, напередодні ГУР повідомило про ураження в Криму ще трьох гвинтокрилів Мі вісім, а також Р Л С «Небо-У». Їх також знищив підрозділ «Примари». Без світла, газу і води, з постійним ризиком потрапити під російські каби або еф пі ві-дрони. Така нині буденність жителів прифронтової Костянтинівки. Місто в напівоточенні, до ворога кілька кілометрів. Хоча кожен день тут смертельно небезпечний, попри все Костянтинівка тримається. Більше про незламне місто та його захисників у сюжеті Олега Ендрексона.
Розбиті магазини та будинки, спалені автівки цивільних, свіжі сліди від прильотів. Так виглядають реалії прифронтової Костянтинівки. Втім, слово «прифронтова» не передає всієї небезпеки, яка чатує на вулицях. Місто в напівоточенні.
Ситуація зараз важка, так як ворог суне, і суне кожен день, суне піхотою, суне мототехнікою на мотоциклах, дрони взагалі не дають проходу. Ну і саме місто обстрілюється цілодобово. Це і еф пі ві, і каби, і молнії, ланцети, все, що в них тільки є.
Ворог поряд, в лічених кілометрах.
Нас тиснуть і з Часового Яру, тиснуть з сторони Покровська, обходять. І хочуть взяти місце в кольце.
Попри це, в Костянтинівці досі живуть люди.
Цивільних зосталось не дуже багато, але, повірте, для міста не дуже багато. Але це багато, велика кількість людей. Ну, умови які? Газу немає, світла немає, мережі немає.
Там декілька тисяч. Що ці люди там роблять, я не знаю.
Не розумію їх.
Наша знімальна група в гостях у бійців батальйону «Карпатська Січ». Спілкуватися доводиться у зеленці, постійно звертаючи увагу на небо.
Дронів, що комарів на небі, блядь, дуже багато дронів, вони переривають нашу логістику і приходиться ходити пішки. До краю Констахи ми можемо ще доїхати, а там уже все, там поле пішло, все спалене. І приходиться ничками-ничками виходить, до позиції ходить. Дуже важко.
Разом із штурмовиками їдемо на місце одного з прильотів. Майже одразу чуємо еф пі ві-дрон, але нас він не помічає.
Все, тихо.
Цей донедавна затишний будинок нині суцільні руїни. В квартирах порожньо.
Кажу, кухні колись були.
Руський мир. Ага.
Зона відповідальності січовиків не лише Костянтинівка. Тривалий час бійці сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону тримають передові позиції на торецькому напрямку. Дійти туди – справжній квест.
Саме важче це зайти і вийти. Маєте рацію, тому що пройти потрібно пацанам десять-п'ятнадцять кілометрів, в залежності від їхньої позиції. І це все в спеку, це все під дронами, це не несучи з собою Б К, їжу.
Але попри все бійці тримаються. Тримається і напівзруйнована Костянтинівка.
Ну, знаючи ворога і їхні імперські амбіції, земля, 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 захопити, захопити. Наскільки це саме місто чимось важливо, а його, його є ціль захопити для того, щоб воно було. І неважливо, скільки людей там загублять своїх причому.
Костянтинівка – це форпост Донеччини. Тримаємо оборону, все добре. Я думаю, прорвемося, все буде добре. Саме головне – вірити в себе, свого побратима.
Підтримати бійців Карпатської Січі ви можете донатом. На екрані ку ар-код зі збором на авто для третьої сотні. Долучайтеся. Олег Хендриксон, Олексій Євченко, Захар Комах, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».
Абсолютна більшість українців, а саме вісімдесят три відсотки, донатили на Зе Ес У цього року. Про це свідчать результати соціологічного дослідження компанії «Рейтинг Груп». Її працівники наприкінці липня опитали тисячу жителів підконтрольних Києву територій України. тридцять один відсоток із них відповіли, що донатять постійно, ще майже сорок відсотків час від часу і тринадцять відсотків зрідка. Тільки шістнадцять відсотків опитаних відповіли, що не донатили ніколи. Також сімдесят відсотків респондентів зазначили, що окрім війська допомагають біженцям, переселенцям та людям з інвалідністю. При цьому соціологічні компанії зазначають, суттєвих розбіжностей у відповідях людей залежно від регіону немає.
Убивця підлітка на столичному фунікулері отримав довічне. Шевченківський районний суд Києва визнав винним колишнього працівника управління держохорони Артема Косова в убивстві шістнадцятирічного Максима Матерухіна. Трагедія сталася у столиці у квітні двадцять четвертого. Генпрокурор наголосив, зібрано достатньо доказів, які чітко доводять, що Косов у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння діяв умисно з хуліганських мотивів. Він має право на подачу апеляційної скарги. Батьки загиблого підлітка сказали журналістам, що покаранням задоволені. Завтра Максимові Матерухіну мало б виповнитися вісімнадцять років. Вона мала б святкувати свої дванадцять у колі друзів з тортом, кульками і мріями про майбутнє. Натомість цього дня її серце зупинилося вдруге. дванадцятирічна Варвара з Миколаєва вже рік бореться за життя після звичайного падіння з велосипеда. Замість прогулянок із друзями та подорожей, які вона так любить, лікарні, реанімації та нескінченна боротьба за кожен подих. Та попри прогнози лікарів, дівчинка не здається. Поруч із нею мама, яка повністю присвятила себе доньці. Родина нині збирає кошти на продовження реабілітації Варвари. Долучитися можете і ви.
Варвара вообще по жизни живчик. Она, ну, чтобы вы понимали, у нас было всего лишь, наверное, в жизни одно или два платья. То все были штаны, шорты, велосипеды, гироскутеры и все остальное. Она, ну, она по жизни живчик, она все крыши, все заброшки, она знает, где что, где, где как. Она, ну, мальчик должен, наверное, был быть. Но она и здесь, она боец. Она все равно борется, она старается.
Життя дівчинки, яка завжди була в русі, змінилось в одну мить. Минулого літа Варвара впала з велосипеда і вдарилась головою. Спершу здавалося, що нічого серйозного, але вже за кілька тижнів почалися дивні напади. Удар спричинив незворотні зміни в організмі. Лікарі довго не могли поставити діагноз. І лише згодом діагностували міастенію і, як наслідок, параліч. У Києві діагноз підтвердили, призначили лікування, відправили додому на Миколаївщину лікуватись. Там у дівчинки почались регулярні міастенічні кризи.
Состояние реанимации вот такого. Перестает дышать, двигаться полностью, ну, и паралич всего. И мозга, и руки, и ноги, и дыхание, и панические атаки.
Після цього дівчинку перевезли до київського Охматдиту. Мама Варвари Вікторія пригадує, її доньці тоді лікарі давали зовсім крихітні шанси на життя.
А нам вообще сразу сказали, вы что, ее умирать сюда привезли? Мы ее не вытянем.
Эх, если вытянем до утра, это хорошо. Ну, они, слава богу, они ее вытянули, они постарались, они работали, они, они сутками на ней, ничего сказать нельзя. И они ее поставили на ноги.
Попри покращення стану, хвороба все одно прогресувала. У дівчинки вперше сталася зупинка серця. Було ухвалене рішення знову Варвару перевозити. Цього разу у Львівську область в реабілітаційний центр Модричі. Тут вона вперше змогла, хоч і ненадовго, але самостійно дихати без Ш В Л. Втім, через навантаження у дівчинки вдруге зупинилось серце просто у її день народження. Лікарі знову витягли її з того світу. Мама каже, вже навчилась комунікувати із донькою, бо та все розуміє.
Наверное, вот больше взгляд, и она может мне показать головой «нет». Она, если да, подними руку, она старается поднять руку. Ну, это тоже своего рода, когда ее просишь, это, это хорошо. Когда там подними что-то, там сделай что-то. Улыбнись, улыбнись, ну, улыбнись. Варюша пытается.
За півтора місяці у Модричах Варвара навчилась сидіти, тримати голову. З нею щодня займаються фізичні терапевти, логопеди, ерготерапевти та масажисти.
Давай, слоник, штовхай ногу вперед. Добре. Ще штовхай вперед. От, по обличчю видно, що Варвара працює, працює з задоволенням. Ще, штовхай ногу вперед. Молодець. Ми зараз з Варі працюємо над тим, тобто над всіма рухами, які вона робила до, до своєї хвороби. Так? Тобто це підтримка рухів, адаптація до сидячого положення, тренування серцево-судинної системи, так само витривалості, коли сидимо і заставляємо Варвара, тримай спинку, тримай голову.
Вікторія проводить з донькою увесь свій час поруч і на заняттях. Батько дівчинки нині воює, але попри відстань завжди підтримує свою родину. Саме він знайшов благодійників з фонду «Надія на життя», які погодилися взяти під опіку Варвару. Зараз проводять збір на реабілітацію дівчинки, адже сім'я вже вичерпала усі свої заощадження.
Мы уже, в принципе, все выдохлись за э, год. У нас очень много всего ушло. Очень много ресурсов, времени, денег, ну, всего. Нервов. И, ну, мы просто не справимся без людей.
У дівчинки є старший брат Данило і велика мрія – одного дня піти з усією родиною в гори. Та для цього потрібно продовжувати реабілітацію. На найближчі три місяці потрібен мільйон гривень. На екрані ви бачите ку ар-код, перейшовши за яким можна задонатити будь-яку суму і цим самим здійснити найбільшу мрію мами, аби її дитина знову змогла бігати і насолоджуватись дитинством.
Я не имею права сдаваться. И мы все равно будем идти до конца.
Оксана Ясницька, Володимир Улюк, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше вже за п'ятнадцять хвилин, а наш марафон продовжується.